Вітаю своїх підписчиків і гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. десяте лютого – чарівний день, коли добро повертається до нас. Кожного кожного з вас я обіймаю і кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні ми з вами у цьому відео будемо розмовляти про десяте лютого. Лютого, цей чарівний день, коли повертається добро кожному. В сьогоднішньому відео ви про все дізнаєтесь. День поєднує в собі енергії дванадцятої і тринадцятої доби. І вони роблять його спокійним і досить сприятливим. Це час здобуття мудрості, розуміння, насіння введення проміжних підсумків, ну, що дозволяє нам зрозуміти свою внутрішню суть та відкрити для себе якісь нові знання та отримати благословення вищих сил, щоб воно прийшло до вас найбільш позитивно. Необхідно зосередитись на духовному зростанні та роботі над собою. Сьогодні особливо важливий позитивний настрій. Давайте розпочнемо разом з вами день чудовою фразою. Її треба промовити зараз, а потім обов'язково написати в своїх коментарях під цим відео. Ставите лайк і пишете, і пишете коментар. Це ваше звернення у Всесвіт. Це ваша вимога і керування своїм життям. І так, все, що відбувається сьогодні, веде мене назустріч щастю та благополуччю. Давайте ще раз разом. Все, що відбувається сьогодні, веде мене назустріч щастю та благополуччю. Оцей настрій треба зберігати на протязі усього дня і повторювати його як можна частіше. Можете на бумажечках, на листочках і е, по всій квартирі розмістити. Можете, якщо кудись йдете, то телефону, замітки, і потім в будь-який момент Раз і прочитали. І так ще раз, все, що відбувається сьогодні, веде мене назустріч щастю та благополуччю. Уявляєте, який це чудовий день. Ну що ж, у цей день важливо турбуватися про оточуючих вас людей. Важливо робити добрі справи. Добрі справи, вчинені сьогодні, позитивно позначаються на вашій кармі та залучать обов'язково успіх у майбутньому. Особливості цього дня: ви перебуваєте в зодіакальному знаку Рак. Цей період наділяє нас м'якістю, посилює емоційність і пробуджує інтуїцію. Крім того, вплив енергії дванадцятої доби, що зберігає більшу частину дня цього, допоможе покращити наші взаємини з оточуючими, зміцнити наявні зв'язки та створити нові турботи та співчуття властиво цьому періоду. Ідеально для спокійного та душевного спілкування з близькими вам людьми, навіть якщо ну, воно буде продовжуватись тільки під час вашого ранкового сніданку. Там також цей час відмінно підходить для творчої активності, і особливо, якщо вона пов'язана з вашим побутом. Це чудовий час для початку ремонту, зміни декору приміщень чи втілення у житті нового дизайну. Однак, незважаючи на сприятливу енергетику цього дня, вплив знака риб здатен спровокувати підвищену емоційність та часті перепади настрою на протязі всієї доби. Ця особливість може виявитися особливо неприємною, оскільки необережне висловлювання здатне стати причиною серйозного неприємного конфлікту. З цієї причини вам необхідно особливо уважливо слідкувати за своїми емоціями, не допускаючи запальності. У цьому вам допоможуть дихальні вправи, духовні практики, також відмінним рішенням може стати медитація, що дозволяє не тільки зберегти спокій, та й розібратися зі своїми прихованими почуттями та переживаннями.
Що особливо важливо в цей період, так це ближче до вечора, після переходу до тринадцятої доби, енергетика дня почне невловимо змінюватись, наділяючи вас енергією, силами, однак це також позначиться на вашому світовідчутті, додаючи поведінку спонтанності і стаючи причиною імпульсивних вчинків. І з цієї причини будьте особливо обережні і не приймайте рішень, про які пізніше можете пошкодувати. Також у цей період не можна робити дій, ну, таких, які можуть нашкодити комусь іншому. І взагалі нашкодити якійсь ситуації. Бо якщо це буде, ви ризикуєте зіткнутися з неприємними та непередбаченими наслідками своїх вчинків. Поради, рекомендації, енергетика дня абсолютно не підходять для активних дій і для прийняття скільки-небудь важливих рішень. Тому день найкраще провести максимально спокійно, уникаючи активних дій та кардинальних змін. Нові проекти поки що відкладіть, приступивши до них сьогодні, ви ризикуєте витратити набагато більше сил та коштів, ніж це було заплановано раніше. Крім того, навіть виконання звичних рутинних завдань може спричинити втрату сили часу, тому скоротіть будь-яку активність до мінімуму, не намагайтеся прискорити події. Так ви лише ускладните ситуацію. Замість цього займіться аналізом вашої діяльності, плануванням, а також підвищіть свою кваліфікацію. Щодо спілкування, то сьогодні воно буде складатися досить успішно, але тільки в тому випадку, якщо ви маєте достатні навички, щоб контролювати свої емоції. Запальний сьогодні. Ну от, розумієте, сьогодні під абсолютною забороною любі такі якісь вспливи емоцій, якісь необдумані фрази. Це загрожує перерости в сварку чи в якусь образу. Виявіть терпіння. Сьогодні від вас потребується терпіння на адресу оточуючих вас співрозмі... співрозмовників. Сл... Краще слухайте їх, а не проявляйте свої емоції. Не забувайте про почуття такту, навіть якщо ви не згодні з позицією іншої людини. У цей, кра... У цей день краще утриматись від зауважень та критики. Самовладання допоможе вам зберегти відносини і привернути до, до себе інших учасників розмови. На жаль, сприятлива енергетика дня не поширюється на фінансову діяльність. Цей період абсолютно не підходить для здійснення будь-яких витрат, навіть якщо йдеться про невелику суму. Про великі вкладення не варто навіть думати. Здійснені вами сьогодні витрати, витрати ніколи не окупляться, а покупки, ну це навіть дуже приємні, можуть спричинити додаткові витрати та переживання. З цієї причини обмежте проведення ревізії існуючих коштів, оцініть ваші доходи та збитки. Оцініть ризики та подумайте про способи, які допоможуть уникнути зайвих витрат. Пасивна енергетика дня вимагатиме від вас особливої уважності і до свого здоров'я та фізичного стану, а в цей період не варто перевантажувати організм. Однак відсутність навантажень також не бажана. Ідеальним рішенням стануть заняття гімнастикою, йогою. З їх допомогою ви зможете підвищити гнучкість, а також відновити внутрішнє, ну, таку гармонізацію. При цьому будьте гранично уважні до свого організму, не допускайте перевтоми і не гайто припиняйте тренування у разі втоми. Цей день буквально наповнений романтикою. Він стане чудовим часом для знайомств, зустрічей, побачень, зізнання у коханні. Якщо ви знаходитесь у пошуку своєї другої половинки, проведіть більше часу поза дома і не бий, не бійтеся виявляти ініціативу, прислухайтесь до своєї інтуїції, вона направить вас туди, де у вас найбільше шансів зустріти свою долю, своє кохання.
Присвятіть цей день зміцненню взаємин, зробіть щось приємне для коханої людини. Наприклад, приготуйте йому улюблену страву на вечерю або піднесіть довгоочікуваний подарунок. При цьому гранично відкриті повинні ви бути і не забувайте про необхідність довіряти один одному. Навіть якщо цей день виявиться для вас завалений справами та турботами, обов'язково знайдіть час для розслаблення. Для відновлення сил. Сьогодні це потрібна умова для, умова для вашого подальшого успіху, оскільки участі у масових заходах, а уникайте участі у масових заходах, проведіть вільний час вдома у затишній комфортній обстановці. Почитайте книгу, послухайте приємну музику, виділіть час для хобі перед сном, знайдіть час для теплої ванни з ароматичними маслами. Вона зніме денну напругу та допоможе вам відновити сили. Магічні ритуали, спільні такі для енергетики дванадцятої та тринадцятої доби. І ця енергетика наділяє цей день особливою силою, що відкриває перед вами можливості. Це чудовий час для залучення багатства, оскільки сьогодні вам буде особливо легко позбутися на своєму шляху ну, до, до мети якогось негативу, дозволяючи собі збільшити наявні доходи. Також це чудовий час для залучення удачі та процвітання. Тому постарайтеся не впустити свій шанс, щоб завжди водилися гроші. І так, ритуал, щоб завжди водилися гроші. Для цього ритуалу вам знадобиться сім монет із жовтого металу, які потрібно розкласти на підвіконні. Потім запаліть три зелені свічки. Поставте їх трикутником, так, щоб усі гроші опинилися всередині. А далі скажіть: місяць росте, до мене багатство несе. Місяць сповнений, я в засіках моїх достатньо добра. Місяць на спад піде, а достаток мого життя залишиться зі мною Назавжди і не розлучиться. Істина. Слова будуть написані під відео, ви зможете їх повторити. Сказати треба один раз. Свічки повинні повністю прогоріти до кінця. Недогарки просто викидаємо. Монети можна потім витрачати, якщо вас замучила хвороба. І так, наступний магічний обряд, якщо вас замучила хвороба. Цей обряд є в певному сенсі перекладом хвороби, але не на людину чи звіря, а на дерево. Дуже важливо підібрати для цієї цілі доросле, здорове дерево, яке готове витримати ваші труднощі. Якщо ви виберете молоденький росток, він може не витримати вантажу та засохнути, після чого хвороба знову повернеться до вас. Тому поставте, поставтеся до вибору гранично відповідально. Облюбуйте дерево, не поспішайте приступати до магії. Спочатку переконайтесь, що воно готове вам допомагати. Для цього покладіть праву руку на кору дерева і прислухайтесь до себе. Якщо ви відчуєте відгук, сміливо приступайте до ритуалу. Покладіть обидві долоні на стовбур. Зосередьтесь на своєму бажанні залишити хворобу позаду. І скажіть: рідне деревце, сильне, живе, ти хворобу мою забери, у себе в корінні похорони. Відтепер їй мені не шкодити, і хворобі тій мене не мучити. Істина. Після цих слів дякуйте за допомогу та повертайтесь додому. <clears throat> Щоб у вашому будинку оселилася удача, успіх, вам знадобляться три будь-які монетки з білого металу. У центр своєї руки покладіть ці три монетки та візуалізуйте ситуацію, в якій виявилося. І так, покласти у центр руки монетки і візуалізувати ситуацію, в якій ви зараз знаходитесь. Потім голосно, але з силою в голосі скажіть: монети по світу катаються, з різними людьми зустрічаються, грошовим духом наповнюються. До мене вони успіх приваблюють, мир та сім'ю зберігають, щастям наповнюють. Сказати потрібно три рази. І перед сном обов'язково один раз повторюємо такі слова. Я отримую все, що прошу у Всесвіта. Це треба промовити перед сном один раз, але я рекомендую вам після цього, як ви продивитесь відео, написати ці слова в коментарях і промовити їх, вставляючи своє повне ім'я. Я, своє повне ім'я Наталія, отримую все, що прошу у Всесвіта. Ну, це дуже важлива фраза. Якщо ви зробите це, не полінкуєтесь. Ставте лайк цьому відео та обов'язково напишіть, запрограмуйте цю ситуацію. Я, Наталія, отримую все, що прошу у Всесвіта. Оце ваша програма, який Всесвіт, яку Всесвіт буде виконувати, якщо ви її пропишете. Так пропишіть її. І я бажаю, щоб ваш день склався чудово, щоб було багато радості, кохання, натхнення. Ну і до нової зустрічі в наступному відео.